Коли була Буча, тоді світ відреагував, тому що вони почали давати нарешті важку зброю. Так? Вони тоді, для них це стало холодним душем. Зараз ми бачили реакції світу про те, що всі мають нести відповідальність за ці звірства. Але як ви думаєте, яка далі має бути реакція світу? І що ще може нас чекати на звільнених територіях?
Мені здається, те, що ми бачили зараз в Ізюмі, воно вже, в принципі, не здивувало нікого особливо, бо і ми, і весь цивілізований світ давно засвоїли одне просте правило: коли бачиш звірство, тоді шукай москаля. Вони такі є, вони не змінюються з роками і, ну, мені здається, на жаль, але ми можемо чекати далі приблизно те, що ми і бачили. Яка реакція має бути світу? Ну, очевидно, що це ще один із доказів їхніх злочинів, це ще один привід для того, щоб посилити свою підтримку для України. Але я в цьому контексті, от ми зараз говоримо про покарання Московії, але мені здається, важливо не забувати і про покарання тих людей тут всередині України з українськими паспортами, які протягом дуже багатьох років системно знищували українську армію, українську економіку і готували підґрунтя для цієї московської агресії. Можливо, якби не вони, або якби вчасно була реакція суспільства і влади, ця війна була б неможливою або принаймні не такою болючою для нас. На жаль, у 2014-2015 році влада цю історію профукала. І така колективна Неля Штепа знову зайшла в українську владу, в український парламент.
Так.
Вони і зараз там є, вони змінили назву своєї фракції, але, по суті, від того нічого не змінилося і відповідальності вони не понесли.
Помінялося шило на мило.
Ми бачимо, що зараз вони намагаються начебто перефарбуватися і показати свою якусь проукраїнськість показову, але те, що вони робили, роблять і робитимуть, якщо знову відправляться у владу, це Україні жодним чином не буде на користь. І доки ми їх не позбудемося, і доки ми їх не покараємо і не забезпечимо захисту української влади від таких людей, доти в нас постійно буде якийсь хаос, постійно будуть злочини, постійно буде загроза якоїсь нестабільності держави.
І зрадники тільки будуть вказувати на сусіда.